Перелік перших 17 вулиць на перейменування озвучено. Слов'янськ готується до топонімічних змін. Остаточне рішення прийматимуть депутати, але попереднє обговорення дало змогу громаді, особливо мешканцям вулиць, призначених на перейменування, самостійно визначитись із новими назвами. Курс взяли на повернення історичних назв – Шовковична, Банківська, Василівська. 11 вересня депутати Словміськради затвердять прийняті рішення сесійним голосуванням. Отже, вулиця Володарського стане Барвінківською, Воровського отримає ім'я Геннадія Тимофєєва, вулиця Ворошилова поверне історичну назву, стане Голубівською, а Дзержинського перейменують на Бикова, актора кіно.
Вулиця Димитрова, Григорія Данилевського. Вулиця Іскри, Шовковична, це історична назва. Карла Лібкнехта, історична назва Святогірська. Карла Маркса, Грушевського, Михайла Грушевського. Вулиця Леніна, Університетська. Свердлова, вулиця Вокзальна. Вулиця Фрунзе, Торгова. Вулиця Жовтневої революції, вернути історичну назву Василівська. Вулиця Чубаря, Старосодівська. Рози Люксембург, історична назва Поштова. І вулицю Комунарів, Торська.
Без суперечок, але не без додаткових питань, усі вказані пропозиції на досесійному спільному засіданні депутати узгодили. Безпроблемно пройшла і пропозиція перейменувати площу Жовтневої революції в Соборну. Дебати викликала лише вулиця Юних комунарів. Від ідеї надати центральній вулиці ім'я непересічного поета-земляка Михайла Петренка відмовились. Вирішили повернути і їй історичну назву – Банкова, так як багато старожилів і досі називають цю вулицю саме так. Але і про Михайла Петренка забувати не будуть. На чергових засіданнях комісії з декомунізації цей варіант використають. Скоріш за все, для не менш важливої та центральної вулиці. Цього дня на спільній депутатській комісії попереднє схвалення отримали іще кілька проєктів та пропозицій. Зокрема, участь у європейській ініціативі «Угода мерів», завдяки якій планують поновити програму монтажу зовнішнього освітлення.
Угода мерів – це загальна ініціатива Європейського Союзу за участю місцевих і регіональних органів влади, які беруть на себе добровільне зобов'язання підвищити енергоефективність та використання відновлюючих джерел енергії на своїх територіях.
Говорячи простіше, до 2020 року за рахунок монтажу LED-ліхтарів підписанти угоди знижують викиди СО2 в атмосферу та наближають систему зовнішнього освітлення та освітлення соціальних установ до вимог сучасності. Хвалитися ініціативою вже почали, але про перші результати говорити зарано. Спочатку буде створено спеціальну координаційну раду, яка і працюватиме над втіленням проекта у життя.